Печінковий паштет. Смакота да й годі. Сьогодні ми приготуємо паштет з курячої печінки. Кіло курячої печінки треба піджарити на олії, ну, не засушувати її. Ось зараз я вже її буду викидати. Так, трошки піджарили, тому що ми її ще потім будемо у духовці цей паштет з усіма остальними інгредієнтами запікати. Цей рецепт мені дала моя підписниця. Такий паштет готує її бабушка. А бабушки знають толк. Єдине, що бабушка перепускала два рази на м'ясорубку, а я в чаші блендера буду все перебивати. Печінку убираю в чашу без олії. Добавила на сковорідку трохи олії і жарю дві великі цибулини. Різати як попало, все одно прийдеться її перемелювати. Зараз трошки цибулька піджариться і потім додамо одну велику морквину. Піджарила разом з морковкою і теж це все додаю до печінки, туди в чашу. Якщо в кого нема такого блендера, два рази оце все перепустить на м'ясорубку. Зараз я сюди ще в чашу додам сто грам сала, шість яєць і двісті грам масла покришу. Вже воно в мене м'якеньке таке стало. І оце все зіб'ю блендером. Ось така маса в нас вийшла. Зараз я викладу в казаночок, посолю, поперчу і поставлю в духовку. Хай ще гарно прожариться. Переклала в казаночок, посолила, поперчила, додала сухий часник, все на глаз, можна сказати. І зараз ставлю в духовку, не пробувала, тому що додала сирі яйця. От зараз літо, лучше не ризикувати. Хай гарно прожариться в духовці, а тоді будемо пробувати. Паштет стояв у духовці хвилин сорок. Ну, за ці сорок хвилин я його раз мішала. Така добра штука, дівчата, то що надо. Це він зараз гарячий, він вихолоне. Я думаю, буде масткий такий, на хліб намазувати. Я буду <laughs> без хліба ложкою, то що надо. Так що дякую за рецепт бабусі і всім рекомендую зробити такий паштет.